Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Уночі шістнадцятого травня російські окупанти атакували Україну ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. Усі вісімнадцять ракет були знищені силами та засобами протиповітряної оборони. Як повідомляють у командуванні повітряних сил зе ес у, із літаків було випущено шість ракет «Кинджал», з кораблів у Чорному морі дев'ять крилатих ракет «Калібр». Ще три ракети були наземного базування С чотириста «Іскандер-М». Крім того, вночі ворог атакував ударними дронами типу «Шахед». Усі Б П Л А також знищили. двадцять два населені пункти Харківської області були під артилерійськими та мінометними обстрілами армії Р Ф протягом доби. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб зе ес у. На Слобожанському напрямку супротивник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Лук'янці, Гатище, Бодарки, Нестерне, Кругле, Землянки та Стариця. На Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Дворічанське, Кам'янка, Красне Перше, Митрофанівка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка та Берестове. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, увечері п'ятнадцятого травня ворог масово обстрілював Вовчанськ. Пошкоджені щонайменше три житлові будинки, будівля лікарні, господарчі споруди. У селі Тищенківка внаслідок обстрілу пошкоджені щонайменше чотири житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. Детективи НАБУ викрили на хабарі у три мільйони доларів голову Верховного суду України Всеволода Князєва. Про це пишуть видання «Цензорнет» та «Українська правда» із посиланням на власні джерела в НАБУ. Видання «Страна» пише, що хабар був від олігарха Константина Жеваго. Щодо останнього розслідується справа про банкрутство банку «Фінанси та кредит». Україна запросила його екстрадицію, проте Франція в ній відмовила. Всеволод Князєв є головою Верховного суду України з першого грудня дві тисячі двадцять першого року.
Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрила масштабну схему розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи України. До організації оборудки причетні підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому компаній. Серед них керівники регіональної газової компанії, яка фактично управляє двадцяти міськ та облгазами, що становить сімдесят відсотків всіх газорозподільчих мереж України. Протягом дві тисячі двадцять першого року незаконна діяльність фігурантів завдала державі збитків у понад чотири мільярди гривень. Загальна сума шкоди, за попередніми оцінками, протягом шістнадцятого-двадцять другого років може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. На підставі зібраних доказів Фірташу, двом керівникам регіональної газової компанії, керівнику «Є-Енергія» і п'ятьом очільникам облгазів повідомили про підозру у привласненні, заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненим в особливо великих розмірах організованою групою. П'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.